За минулий тиждень ми мали чотири обстріли, і як наслідок було пошкоджено торговельний центр, мебельний центр, крім цього автозаправочна станція, цивільне підприємство. На жаль, було дев'ять людей, які постраждали. Що стосується повітряних тривог, то повітряні тривоги за тиждень десь на тридцять сім годин менш, ніж в області лунають у місті Харкові. Так що ситуація така, але потрібно бути дуже-дуже обережним, уважним, бо ми не виключаємо різних сценаріїв і обстрілів по місту Харкову також. Дійсно, нам дуже багато потрібно відбудувати, бо е, пошкоджено дуже багато об'єктів і цивільної інфраструктури, і критичної інфраструктури міста, і житлових будинків. На, на жаль, е, ми маємо пошкодження з початку війни дев'яти тисяч житлових будинків, це і приватні будинки, і багатоповерхові житлові будинки, але ми працюємо, ми працюємо. Я дуже вдячний сьогодні уряду, який виділив нам субвенції. Ми сконцентрували наші бюджетне, бюджетні кошти, крім цього, централізовані бюджетні кошти. Залучаємо сьогодні будівельні компанії, і в планах у нас на цей рік відновити двісті житлових будинків. Що стосується такого підсумку, який ми зараз підводимо, то ми вже відновили сто сорок два будинки за цей рік і е, працюємо, працюємо над тим, щоб виконати те завдання, яке ми саме для себе, е, знаєте, попереду поставили. Для нас дуже важливо мати міжнародну підтримку, бо ви чудово розумієте, що тільки завдяки місцевому бюджету, бюджету е, державному ми не зможемо все це зробити, тому ми дуже залучаємо наших міжнародних партнерів, міжнародні фінансові інституції, е, які приєдна-, приєднались до нас. Е, хочу сказати, що тільки після поїздки до Риму ми отримаємо шістдесят шість мільйонів євро. Це об'єкти критичної інфраструктури міста, міста Харкова. Крім цього, я дуже вдячний сьогодні уряду Швейцарії, який долучилися до встановлення вікон, бо сьогодні ми потребуємо занадто зробити зусилля для того, щоб набагато більше зробити, щоб поставити вікон, бо кожен прильот – це від однієї тисячі вибитих вікон до п'яти тисяч вибитих вікон за один прильот у нас було таке. Тому ми потребуємо сьогодні вставити сто шість тисяч вікон, і хочу подякувати уряду Швейцарії, які долучились до цієї роботи, і вони поставляють нам вікна і будуть поставляти. У нас є певні домовленості з ними. Крім цього, хочу подякувати і Німеччині, нашим містам-партнерам, які підтримують нас. І я дуже вдячний сьогодні нашим містам-партнерам, які працюють разом з нами для того, щоб зробити так, щоб у Харкові було більш-менш комфортне життя під час такої жахливої війни. Ми завжди згуртовані, ми завжди налаштовані, у нас бойовий дух, але ми готуємося, готуємося до різних сценаріїв. І цю зиму, яка минула, так було важко, але ми пройшли і достойно пройшли. Так були певне відключення, бо ворог розтрощив нас, нам трансформаторні підстанції, генеруючі обладнання, але ми витримали, вистояли і працюємо сьогодні над створенням енергетичного острова, step by step робимо це і маємо надію, що ми теж зробимо таким чином, що пройдемо опалювальний сезон, зиму більш-менш, більш-менш нормально. Я не можу розкривати всі подробиці, як ви розумієте, але дуже багато зроблено. Я дякую сьогодні нашим міжнародним партнер, партнерам, які сьогодні підтримують нас, які надають нам і когенераційне обладнання, і енергетичне обладнання для того, щоб ми все зробили таким чином, щоб люди були з всіма послугами. Я маю на увазі і водопостачання, і енергопостачання, і теплопостачання взимку. Йде підготовка, ми почали готуватися до опалювального сезону практично на е, наступний день після закінчення минулого опалювального сезону. Дуже багато роботи зроблено, дуже багато роботи попереду. Я вдячний е, нашим харківським тепловим мережам за е, таку плідну працю е, і дійсно результативну працю, бо вони працюють, працюють практично цілодобово, дуже багато е, зроблено і щодо встановлення когенераційних нове обладнання, і щодо е, зміни, е, зміни мереж. Е, і е, дуже важливо, щоб ми підготували місто к опалювальному сезону. Хочу сказати, навести такий приклад, що так у нас під час одного із останніх обстрілів була розтрощена котельна, яка заживлює тридцять п'ять тисяч людей. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб змінити це і замінити розтрощену котельню на Б М К, і робимо все так, щоб пройти опалювальний сезон без збоїв. Що стосується лікарень, так, це дуже важливо і дуже важливе питання, яке ви ставите. Тим паче, що був прильот, на щастя, ніхто не постраждав, але були поранені люди. І сьогодні ми завершимо роботу над тим, щоб, щоб під землею мати можливість лікувати, оперувати, реанімовувати наших людей. Дві лікарні вже На завершальній стадії, і ми вже можемо там працювати, наші лікарі можуть там працювати щодо операції, щодо реанімації пацієнтів. Дуже важливе питання доступності, і дійсно для нас це, це важливіше питання сьогодні. Сьогодні ми створили департамент інклюзії і займаємося цими питаннями для того, щоб наші люди, наші поранені бойці мали можливість жити в комфортних умовах, і створюємо ці простори, що стосується інклюзії, і доступності, і громадський транспорт будемо придбати теж з всіма потребами для інклюзії. Тому працюємо над цим, і це дуже і дуже важливо для всіх.